Зараз ми з вами поговоримо про одну із найважливіших речей — це модулі. Drupal має модульну структуру. Це означає, що функціонал сайту складається з окремих частин – модулів. З коробки Drupal має вже базовий набір модулів для створення контенту, керування користувачами та багато інших модулів. Але зачасту цього недостатньо для того, щоб розробити якийсь більш складніший сайт. А що тоді робити, якщо немає потрібного функціоналу з коробки? Головне, не поспішай писати свій код. Спочатку перевір, чи не існує готового рішення на Drupal точка org. Так як Drupal – це open source, вже безліч розробників створили і безкоштовно поділилися модулями для найрізноманітніших задач. Все, що потрібно, це зайти на Drupal точка org, знайти потрібний модуль, встановити його і користуватись. Готові модулі вже перевірені спільнотою, оновлюються, мають документацію і зачастую набагато краще оптимізовані, чим самописний код, який буде написаний з нуля. В загальному це як додатки в смартфоні, дозволяє розширити функціонал без написання коду. А відео зняте за підтримки G L U A. Наприклад, хочеш S E O-оптимізацію, встановлюй метатег. Потрібна форма, підключай веб-форму. Хочеш безкінечну прокрутку, встановлюй модуль. Модулі – це зручно, швидко та гнучко. Саме вони роблять Drupal таким потужним. Існує два способи встановлення модулів. Один вже давно застарілий і не рекомендується до використання, але ми все одно його розглянемо для ознайомлення. Перший спосіб – це ручне встановлення, і саме він не рекомендований для використання. Але давайте розбиратись, як воно ж все ж таки працює. От ми зайшли на сторінку модуля. Там внизу є посилання, де ми можемо скачати архівчик і закинути в потрібну папку. Але чому це погано? Скачали, закинули, користуємося. Такий підхід ускладнює нам оновлення, не підтримує автоматичні залежності та може викликати багато проблем з безпекою та сумісністю. Е, ну і це дуже довго. Спосіб два – це встановлення модулів через Composer. Це сучасний і надійний підхід. За допомогою однієї команди, яку ми можемо скопіювати на сторінці потрібного нам модуля, Composer автоматично завантажить нам модуль з офіційного сайту, покладе його у правильне місце, підтягне всі потрібні залежності, попередить про помилки чи конфлікти. Чому саме через Composer потрібно встановлювати модулі? Це не просто зручність, це стандарт для професійної роботи з Drupal. Він допомагає тримати сайти в чистоті та порядку та без зайвих головних болів в майбутньому. Окей, модуль ми встановили, але щоб він запрацював, нам потрібно його активувати. Це також можна зробити декількома способами. Перший спосіб – через інтерфейс. Нам потрібно зайти в адмінку, перейдіть в розділ розширення, знайдіть потрібний модуль у списку, поставте галочку і натисніть «Встановити».
Цей спосіб нам встановить модуль із залежності, які потребує цей модуль. Другий спосіб — це встановити модуль через Drush. Ця команда встановить нам модуль через консоль. Це зручно, швидко і дуже корисно, коли ми працюємо з великою кількістю модулів, які, які ми можемо просто увімкнути за допомогою одної команди. А як знайти потрібний модуль? Коли шукаєш рішення для конкретної задачі, ну не обов'язково знати одразу назву модуля. Просто введи в Google запит на кшталт там Drupal десять, Image Gallery модуль або Contact Form модуль, і ти, ймовірно, натрапиш на перевірені модулі з офіційного сайту Drupal точка org. Також не соромся запитати порад у колег або в спільноти Drupal. Часто хтось уже стикався подібною задачею. І головне, перед встановленням модуля перевір опис модуля. Почитай, що він робить, які проблеми він вирішує. Зверни увагу, коли він був останнє оновлений, чи взагалі він вже не оновлювався вже роками і він просто лежить мертвим грузом. Запам'ятай, якщо використовується якийсь новий модуль з Drupal точка org, і ви не знаєте до кінця, як він буде працювати і як він буде себе поводити на сайті, краще встановити його десь на розробці або на якомусь тестовому сес... на якомусь тестовому сайті. Це допоможе уникнути випадкових змін, конфліктів чи помилок і не пошкодить роботу сайту. Або, наприклад, ви встановите якийсь модуль, а вже на сайті є подібний цьому модулі, і вони зможуть просто поконфліктувати і один одного поламати. І потім розбирайся, що поламало і як воно використовується. Drupal стає по-справжньому потужним завдяки модулям. Вони дозволяють розширити функціонал, не пишучи зайвого коду. Головне їх встановлювати правильно та з офіційних джерел.